Споминаємо благость Божу, яка дала нам возможность нині совершити таке таїнство і готовити людей до святої благодатної Пасхи. Но наша радость нині розтворяема і болю за те, що твориться в Києві, як там люди прибувають, ночують в храмах, на вході храмів, охраняють, не дають захватити Київ-Печерську лавру, нижню частину, напускають провокаторів, котрі хотіли би там зав'язати битку. Однако я вспомнив собі і то, що тридцять років назад ми точно так держали охрану Старого собора. Ми розуміли, що він для нас не є інтересний і не є стратегічний. Но в той час прийшла так називаема нова демократична влада, поняття про демократію не мала, і рішила точно теж зробити, але як під копірку, як і в Києві. В православній канонічної церкви на вулицю, а туди П Ц У. Хоча один із чиновників казав, монастир буде лише музей. А виявляється, зробили велике зло, коли вони по закону релігії всі рівні, і ні одна з них не має, не сміє бути, мати пріоритетна, якісь создати її условия, привілегії, то прописано в законі. Що ви думаєте, всі три гілки влади в Україні, всі порушують статтю сто шістдесят першу, ну не першу частину, а другу і третю, але демонстративно порушують, як будто би чувствують повну безнаказаність. Провокатори хлопчики звідавуть їх, ви що сюди прийшли? Видно, що ви хлопчики невіруючі, безбожники, возможно, сатаністи. А церков народна. А де ви чули таке, хлопчики? Та кажуть так другі. Чекайте, і уніатська народна, і єврейська народна, і мусульманська народна. Ні, ні, ті не народні, а ся народна. А хто народ цей тут стоїть? Це не народ, не громадяни України. Ви собі йдіть у Москву. Каждый раз я об'ясняю многим людям, що в Закарпатті не було московського православ'я, ми маємо своє тисячу сто п'ятдесятилітнє, на сто років раніше від Києва ми крестилися. І маємо донині, і пеніє, чули сте, співаємо по-нашому, по Кирило-Мефодіївськи, по удивительному древньому Карпаторусинському.
Я русин, на русинській землі, котра в складі України, об'ясняю, ви мене не відправляйте в Росію, я там нікого не маю, мене там ніхто не чекає. Почому я маю з рідної землі, котра мене родила, воспитала, тепер якісь безбожники і сатаністи рекомендують мені, іди туди. А ти почому взяв собі таку місію направляти кого куди? А може би ти сам пішов, кажуть тому провокаторові, може сам візьмеш чемоданчик і підеш на Варшаву і прямо на Ватикан. Но там зразу монахи сказали, не кажіть так, їхніми аргументами не ведіться, не треба. Вони нині мають время для беззаконія. Повний розгул. Но ми вспомнили, як ми спали під собором. Правда, мали ми ключі, та й ми в церкві там заходили. Но тоді нас ніхто не розумів. Тоді навіть наші многі священники в Закарпаттю казали, так отець Дмитрій там щось закрутив, там, то то не можна, треба віддати і забити. Ні, ми не віддали просто. Ми їм просто казали, дайте нам місто для будівництва. А вони сказали, ні, ви вон на вулицю. Ну, якщо ви такі мудрі, і двадцять жінок стало на молитву, і палатка голодовки, не знали, що з тим робити. А наші сестри такі мудрі, як я дивлюся у Києві, то ті смілі жінки, так прекрасно ведуть себе, з такою молитвою, такий спів, таке торжество. Заспівали Христу, то їм поклоняємося Христе, потім заспівали Христос воскрес, видять вже радость впереді. Перед ліцом провокаторів, безбожників, сатаністів і людей, з котрих будущого держава не має. Вот почему вони так сердяться, якщо їм сказати у очі, почему ви нас називаєте порушниками, будучи самі очевидними злочинцями, котрі нарушили рівність релігій. Рішенням якого суда ви оцінили, кажуть там ті адвокати, що наша церква вне закона? Покажіть нам рішення суда. Не є. А значить, ви тоді хто? Злочинці всеукраїнські. А потому отходіть від нас. На той момент підходить священник, монах з відром води та посвятив їх красненько, а потім тому май що кричав, на того вообще оляв пів відра води святої, каже, будь святий, а не провокуй нас. І так Така ситуація підняла молитвений настрій. І ми сьогодні в Ужгороді кажемо, дорогі наші київські православні монахи і студенти академії семінарії, ми з вами, ми з вами молимося і закликаємо наш народ молитися. Ми молитва, по слову нашого архієрея і митрополита Онуфрія, має великое сильне оружие, щоб сатанінські плани зруйнувалися, щоб вони між собою утратили договоренності, щоб весь мір, котрий вже піднявся, щоб ся хоч заганьбили. Ми дуже приносимо благодарення Богу, що наш, чому кажу наш, патріарх Сербської церкви Порфірій і його єпіскопи Новозеландський, Венський, Будимський, територія сербського патріархата досягає до Захоня. Доста перейти у границю на Мадярщину, там починається канонічна територія Сербської православної церкви. І ми казали, ми ж були колись в матері церкви сербської, якщо буде заборонена наша церква, а к тому йде, тому що злочинців не може, ніхто не може встановити, ну тоді ми автоматично вернемося до свого теперішнього вже патріарха Порфірія. Благо, що він прямо сказав, то, що роблять вони, видавляє, виганяє монахів з Києво-Печерської лаври, вони помнять, якби тот самий терор, державний терор, котрий був при Совєтському Союзі, при комуністах, котрі забрали монастирі від церкви, забрали від церкви, а нині присвоїли. Що присвоїли? Церква взяла руїни, а тепер то все красиве і знову державне. Чому? Що, опять прийшли большевики? Ні. Вони розуміють, що вони роблять все, порушуючи закони. Що нам робити? Господи, ми нині совершили таїнство мирсоборування. Господи, зцели душі і тіла наших людей, котрі учасники соборування. Ну і поможи тим ж у Києві жінкам, мужчинам, братям, студентам, які вони мудрі, смілі, там вони, невірно, ночами не сплять, бо треба бути осторожним. Господи, поможи їм, щоб в'єдно ми на Пасху могли совершити, щоб ще щось злочинці якісь не придумали, ще якусь пандемію, щоб знову мати право, лукавое право, наіграноє право захвачувати церкви або закривати церкви. Ой, як сатаністи люблять як большевики робили, закривали церкви, зруйновували церкви, метали крести вниз. Невже вони не знають, нинішні гонителі, який фініш мали ті безбожники? В тридцятих роках самі ся посудили, пострілялися, побилися, і ніякої за них не є положительної інформації. Безчесно пішли. А християни потерпіли нині одні в Царстві Божієм, як святі церкви, а другі передали, в тому числі наші батьки, ми, правда, вже не зазнали совєтської гонення. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році лише наша республіка Підкарпатська Русь із Федеративної Чехословакії перейшла або перевели нас насилу, нас не звідали в Совєтський Союз, а ми тоді вже зрозуміли, куди діватися, уже границі закриються, тоді просили сербського патріарха: благословіте ваше святейшество перейти у Руську церкву. З дев'яносто першого ми перейшли в Українську церкву. Но ми завжди напоминаємо і Українській церкві, що ми не прості православні. У нас своє Кирило-Мефодіївське православ'я, тисяча сто п'ятдесятилітнє. Було б смішно, щоб нам хтось казав, що нам прийшли якісь із Вологди, привели нам сюди православ'я. Ми древніші православні, тому знаємо, яка його ціна, знаємо ціну, яку треба відстояти. тридцять років назад уже бились ми у такій біді в напасті і вистоялись ми. І нині молимося в нашому соборі, котрий нам Бог благословив воздвигнути. Так, як ця лавра поднимала, і ми поднимали, і в Закарпаттю наші сотні храмів піднялися, бо православні то чудо, то строїтелі, то наслідники царства, мирні, благословенні, які треба воїни. І у завершенні хочеться сказати: Божа Мати, покрий покровом і наших людей во ісцелення душі тілес, соборування, і тим людям дай таку радость духовну. Божа Мати, покрий, ріши за, ті, за них ті плани, накорми дітей їх, напої їхню худобу, кіть лишили. Бо одна жона з Германії з дитинкою прийшла захищати в Київ церкву святу. Ми видимо народа много, народ благословенний, хоч його мучать, через поліцію йдуть, так їх провіряють. Ми зрозуміли, ми время маємо для іспитання, для, щоб сьогодні стати ісповідниками. І ви, святії церкви нашої, і Києво-Печерські святі, мощі котрих там почивають, і перший святий у Києво-Печерській лаврі, не забудьме, преподобний Мойсей Угрин, наш чоловік святий, з його братями Мойсей, Георгій і Єфрем, троє братів з наших земель, двоє, і один почиває там, двоє у других монастирях. Но ми видимо, якое духовне єдинство маємо ми, Закарпаття православноє, із древньою Києво-Печерською лаврою. І, наконець, всі святиї, моліть Бога за нас, щоб ми й тут були діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.